У вас зараз всіх буде культурний шок, такий, як був у мене. Ви погляньте на ці скарби, <laughs> які ми маємо. Розказую перед історією. Відео недавно, що ми стерилізували чорно-білу мамуську, яку я віддала вже в сім'ю. Ми поїхали на ту територію, там у нас дві собаки, Граф і Сільва, щоб дати їм бравекту, на яку ми збирали. І заодно подивитися на тих кошенят тієї мамуськи, яка вже в сім'ї, але кошенятка троє лишилося. Приїжджаємо, нас зустрічають жіночки, <laughs> які там кормлять безпритульних котиків, і розказують нам, що оцю трійку їм підкинули. Котики бігали по землі, <laughs> бо є ще троє, які бігають по криші. І троє від мамочки чорно-білої. Щоб ви розуміли, майже на одній локації 9 кошенят. 9. Я в шоці, просто в шоці. Я мала забрати трьох. Трьох, розумієте? Трьох ж на прилаштування, <laughs> а їх 9. Чесно, я не знаю, що робити, бо така ситуація, як зараз склалася з кошенятом, у мене в житті не було. 9 їх. Сімон. Сіма, це моя ходить, слухайте, вона боїться їх. Плюс троє вже є. Яша, Яся і ще черепашкова дівчинка, щоб ви розуміли. З евакуації йде мамулька і шестеро кошенят з Донеччини. В одному селі, в якому ми завтра будемо, мамулька народила біля магазина новонароджених 4 кошенят. І біля дому кішку, яку не дали стерилізувати сусідка, яка її годує, опікун, привела двох чорно-білих кошенят. Чесно, я боюсь порахувати, скільки їх взагалі є. У мене трошки щось мені недобре стає. Ви розумієте, як таку кількість кошенят прилаштувати? Ну хіба ти не лялька? Оцей персиковий хлопчик, такий Яшенька у нас точно. А ті два пухнастика не знаю, не бачила. Так, отей крайній так бився, що мене аж поцарапав. <laughs> Бо я руками то ловила всіх на паштет і за гривочку хапала. Так, вони більш-менш такі, не геть дикуни. А ті, що по криші бігають з мамою дикункою, ті трошки старшенькі, тим по 2,5, тим по 2 місяці десь. Мамуську ту обов'язково треба стерилізувати. Минулого разу я її просто не зловила, не знайшла. Цього разу вона знову привела трьох. І край її треба стерилізувати, бо це не діло. 2 рази на рік, щоб ви розуміли. І це жесть просто. І прийдеться котоловку ставити на кришу, бо на землю вона не спускається. Сьогодні я її, до речі, бачила, і трьох її дітей, дуже гарненьких, теж бачила. Не бачила тільки оцих чорненьких, чорно-біленьких, які ми домовили жіночку, що в понеділок я приїду, подивлюсь на них. Ну, зловлю, бо їх уже маю завести в якесь село і просто викинути на краю. Щоб ви розуміли.
Нікому вони там не потрібні. Да, мої зайки. Тих я ловила руками, просто в мене не було переноски, я їх складала в котоловку, яка в мене була, на щастя, в машині. <laughs> Ось так якось. Зараз я постелю їм клітку, їсточки, все там горщик дам, і руками мені треба їх пересадити в клітинку. Не знаю, як це буде. Як це що до чого, бачите, вони такі халосенькі. Гарні. Ще завтра вам зніму їх уже ближче, так уже в клітці. Дуже мега потрібна ваша допомога. Допомога кормом для кошеняток. Підійде і 4 лапи, підійде, бо зараз оптимін в мене ще трошечки лишився, трошечки буквально. Я не зможу їх всіх прогодувати. Потрібні паштетики, якщо навіть гурмешки ідеально, вони там порціональні, хай будуть, це просто там намиваються. Бо вони трохи паштетика з'їли, <laughs> намиваються. Я думаю, дівки, <laughs> такі красопети намиваються. Паштетики гурме для кошеняток. Баскервіль паштетики можна навіть, ну, роялські не брати, бо вони не грудні, вони вже гарненько самі їдять. Пелюшки. <laughs> Пелюшки і у нас обробки Сілафорт, це вакцини Біофіл я беру, паспорта, глистогонки. Я, чесно, я просто не уявляю, я навіть не знаю, це скажені гроші потрібно, щоб їх просто прокормити і обробити. Ну і, звісно, шукати їм сім'ї таким красунчикам, але їх треба приручати, щоб вони були лагідними котиками, бо так їх ніхто не візьме. Мегасос, дуже потрібна допомога. Дякую всім.